Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, корисна інформація для українців з Польщі. Друзі, польський уряд не відмовився від запровадження обов'язкових відрахувань до ZUS від цивільно-правових договорів, це, зокрема, умова злецення. Черговий документ, який передбачає таке нововведення, уже передано на консультації. Друзі, польська влада ще в дві тисячі двадцять першому році е, обіцяли запровадити обов'язок сплати всіх соціальних внесків від підписаних умов злецення. Тобто, а, йдеться про сплату так званого повного ЗУСу працівниками на таких умовах, тобто на умові злецення. Ідея остаточно не була реалізована, хоча початково мала запрацювати уже з дві тисячі двадцять третього року. Але, друзі, тепер це питання знову повернулося. Зараз ситуація з внесками до системи соціального страхування виглядає так, якби, е, якщо людина отримує хоча б, е, мінімальну зарплату за однією умовою злецення і сплачує там всі відрахування, то з інших умов злецення дозволяється сплачувати тільки внески на медич-, на медичне страхування, тобто складка здровотна. І більше ніякі складки не відраховуються з інших умов злецення. Таким чином, працівник економить на даний момент приблизно десь тридцять відсотків коштів, які залишаються, звісно ж, у нього в кишені. У випадку, друзі, ухвалення нововведень ці тридцять відсотків, е, зекономити, уже заощадити у вас не вийде. Згідно з новим, е, документом, який зараз вже знаходиться на консультаціях, всі договори, доручення, умова злецення будуть охоплені обов'язковими внесками на соціальне страхування. За винятків, е, договорів доручень, укладених з учнями середніх шкіл і студентами, е, до двадцяти шести років життя. Щоправда, друзі, е, станеться це знову ж таки згідно прописаними планами в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто майже через два роки. Згідно, а, з планами уряду, реформа буде запроваджена, а, законодавчим актом, який гарантуватиме, що виконання роботи за кількома, а, договорами, дорученнями підлягатиме сплаті обов'язкових внесків на соціальне страхування. Тобто це пенсія, інвалідність, нещасний, нещасний, е, випадок. Е, тобто по-польськи це а, складка, е, емеритальна, складка рентова і складка випадкова.
за кожних із цих випадків. Крім того, друзі, буде скасовано правило, згідно з яким розмір внеску на соціальне страхування вираховуватиметься з мінімальної е, винагородної плати при роботі на кількох договорах, тобто на таких дорученнях умови злецення. Таке нововведення, друзі, означатиме додаткове фінансове навантаження на роботодавців і менші кошти на руки для багатьох працівників. Бо особи, які працевлаштовані на умовах злецення, наприклад, на двох чи більше місцях роботи, платитимуть повний ЗУС із зарплати на кожному з місць роботи. Так само, друзі, роботодавці будуть платити більші відрахування до ЗУС від зарплати, яка, наприклад, за особу, яка працевлаштована принаймні на двох умовах злецення в різних фірмах. Якщо особа працевлаштована на двох умовах злецення в рамках однієї фірми, і якщо особа поєднує роботу на підставі умови злецення з основною роботою за трудовим договором умови о праці. Або ж якщо особа поєднує роботу на підставі умови злецення з власною господарською діяльністю. Зараз, друзі, якщо людина, наприклад, працює на основній роботі за трудовим договором умова о праці, а, на повну ставку або на умові злицення зі ставкою не нижче мінімальної і має додаткову роботу а, на умові е, доручення умови злицення, то на цій додатковій роботі з її заробітку вираховується тільки внесок на медичне страхування. Тобто, як я вже говорив, складка здровотна. З березня ж дві тисячі двадцять п'ятого року стягуватиметься вже повний внесок до ЗУС. Тобто, маючи два або більше місця роботи, повний ЗУС доведеться платити на кожному з цих місць праці. І це, друзі, означатиме менше грошей ви будете отримувати на руки, тобто нетто. Але, друзі, варто зазначити, що проект реформи стосується лише договорів умова злицення. Це означає, друзі, що уряд е, все ж відмовився від планів обов'язкової сплати відрахувань до ЗУС також від договорів підряду умова о ділі. Е, ця ідея ще раніше е, викликала дуже е, різку критику з боку суспільства і також роботодавців, адже могла призвести до того, що такі договори підряду багато осіб просто відмовлялися б е, підписувати.
Етап консультацій проекту, який передбачає обов'язкові відрахування до ZUS від усіх умов злеценя, це, друзі, ще не означає, що щось у цьому питанні е, наперед є вирішеним. Можливо, друзі, е, останеться так, що терміни, тобто березень дві тисячі двадцять п'ятого року, знову перенесуть, як це сталося а, з попереднім проектом у дві тисячі двадцять першому році, або ж таку реформу взагалі відкличуть. Тому, друзі, е, я вам скажу так, а, з одного боку, це було б все ж таки краще, якби всі відрахування йшли від усіх умов злеценя, тоді б у вас а, відраховувалося складки в пенсійний фонд від кожної а, заробітної плати. Тому що на даний момент, наприклад, якщо ви працюєте на двох умовах злецення, то в пенсійний фонд а, відлічається тільки від однієї умови. А якщо а, цей проект реалізують, то тоді вже просто буде все озусуване і буде повністю, якщо ви, наприклад, а, заробили за місяць дві мінімальних а, заробітних плати, то з двох мінімальних заробітних плат, звісно, буде а, складка а, відлічатися в пенсійний фонд, і у вас, звісно, буде в майбутньому більша пенсія. Ось такі, друзі, на сьогодні новини. Будь ласка, поділіться зі знайомими, щоб вони теж були в курсі цієї новини. У мене на сьогодні все, друзі. На все добре вам. До побачення.